Хотіла трошки про це Беченського <головік> мала дослід роботи, там три чи чотири місяці працювала. І ось хочу нагадати, що Анатолій Петрович не правив, тому що він не вмішується в політику Беченських новин. Я пам'ятаю, коли був конфлікт на виконкомі з Дмитренком. Пам'ятаєте, тоді коли йому квартиру видали, тоді був конфлікт з Іваном Високом в 12 році. Ось, і я, я якраз в той період працювала і була на тому виконкомі, написала статтю ну про те, що там дійсно насправді відбувалося. Ось ну про те, як видавалися ці квартири, про те, як прийшла на Міжківська. Щоб в неї не було навіть проєкту рішення. Ці проекти рішень про квартири не видавали членам виконкому, щоб в неї було написано на папірчику Олівчиком, кому будуть видані ці квартири і так далі. Ось я написала цю статтю, тут присутні, до речі, е -е, редактор, головний Сергій Володимирович, людей, якого я дуже глибоко поважаю, ну, серйозно, як професіонал. І тоді мені дали писати, ну, ставити в. Е -е Азте цю статтю, тому що перезвонили з ради, сказали ні, ну це нереально просто таке написати. Тоді написали зовсім іншу статтю, ну таку втікаємо по суті конфлікту. взагалі, одного слова це і вона... після ні, це просто репліка. Я вибачаю про те, що ви не вичаєте. Від, будь ласка, сюди. Вам хтось вам говорить, бо так красиво толерантно має м'які, волосся, пані, паліте. Ви що робите? Ні, перерокуйте. Якщо ми говоримо з то прекрасна люди, ти знаєш, що подарунок ніколи не тучи. Подорока, якщо... Ви подивіться газету і побачите за останній рік Просто три номери газети перего. Кажу, ніхто не знає, що вони там роблять. Жіночко навчається, і себе в інциденті. кінці. Понимаєте, Ви, я вам скажу так. В одному навчаться, хто доїхали сюди в в цьому училищі, який нічого не сделаний для училища, починає бунтувати. Ви купили, ви просто дураку, хто каже, на друзьких ви приїжджаєте сюди і починаєте бути ваші роботи. Насправді я заходила, я не став. А є я, а за що строїть квартири? Нападаю для освічених людей, які освічені не тільки що пройшли курс загальної освіти, а ще і по професії намагаються впливати на думки інших людей, по журналісти, так, що по фаху. То скажу наступне, місто, громада, громада, яка будується, розвивається, має майбутнє. Як тільки громада зупинилася в своєму розвитку, нічого не будується, не розвивається, це пагубно для громади. Так, так, потім Подавайте пане Віктор, я кажу, що це було не питання. Ми з вами закріплено спілкуємося чесно. В мене дуже-дуже дуже, багато вас, питань накопилося. Ні, ні, цього питання не було. Я перепрошую, буквально дуже коротко. Ми пам'ятаємо, що в тринадцятому-четнадцятому році журнал Фокус провів дослідження найкращих міст України. Ось, і туди ввійшло місто Буча. Воно було на 29-му місці за показником найбільшої народжуваності. Ось, але роздорожували потім що ось найкраще місто для життя. Ну це упустили, тому що рейде так називався найкраще міста для життя. І ось буча на 29-му місці за народжуваністю саме. Ну тобто Анатолій Петрович ну, я не знаю, чи має до цього прямоснути. Рейтинг, а, найкращі мери міст. Проводиться цей рейтинг а, е, е, університетом Тараса Шевченка. Е, це, по-моєму, кафедра психології і соціології, і якась невідома громадська організація. За замовленням е, політтехнолога е, Володимира Карплюка. Я так думаю, що він допомагав Анатолію Петровичу. Так, звичайно, буде. Так. О, за, цим, за цим рейтингом не. Петрович на другому місці, пам'ятаєте? І розійшлася ця інформація: ось Садовий на першому, Анатолій Петрович на другому. Так у мене питання, Анатолій Петрович, як може таке бути, ось що, а, наприклад, футбольна команда да, Динамо Київ, яка там на 30-му місці, і її керманич, ну, припустимо, Алян да, на другому місці. За, за рахунок чого? За рахунок чого? Якщо місто на 29-му, то ще й понароджуване. Дякую, дай. тепер зрозуміло, чому е, пані Олену ми вже звільнили з тебе. Ні, це неправда, це неправда. А дивись на рахунок вантажу. Як Можна ви пані Олена... На загал, так вона хотіла розробити, подала інформацію, що ось Федорук взяв, заказав собі інформацію, таку щоб що зробили регіону. Якщо е, якийсь журнал, фокус, фокус проводить опитування і приходить до висновку, що станом на 13-й рік на такій тотворі територіальна громада на 29-му місці. Слава Богу, в компанії Фокус видавничого центру, що вони провели і поставили опитування місто куча. б і виключити зараз так. То так, в даному випадку питання до фокуса Як може бути мер на другому, Місто на двадцять селя. Це рахунок чого на другому. А я вам хочу сказати, лідер громади завжди повинен випережати час і місце для того, щоб мати.

Судя по всьому, так одного качества. Вас це так інформують. Я скажу, що в минулому році, що стосується якості питної води, ми взяли саме підслужбу, запросили до співпраці в плані оцінки якості води, запросили дві приватні. Організації, які мають ліцензію на заміри і побраторні проєкту. І що приємно, що приємно, що всі три установи, які робили, практично співпали по параметрах і так далі. Неприємно інше, що якість цієї води потребує порішення. Але ми в минулому році проговорили, я сьогодні скажу на загал ще раз. Готові тут ще раз провести лабораторію, дати кожному, повні влаштовувати, і звертатися з пособами, з претензіями до надавача цієї послуги. Тому що договір одного суб'єкта в іншого. Ми, як міська влада, максимально готові сприяти тому, щоб і претензійна робота, і судовий процес був також.